Денис Царук. Якщо порівнювати самі персони, то приблизно співставити з Зелею можна тільки Ківу та Гепу.
Я маленький гвинтик.
А так взагалі важко знайти аж настільки негативного антиукраїнського персонажа.
Я куплю вам ананасы. Да, только они будут из кирпичей, эти ананасы. И будете вы их кушать.
Треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Твітерянин Hawthorne Healing. У світі існують тільки дві країни, де мають моду перебивати погані новини ще гіршими, і ці дві країни зараз воюють між собою.
Найгарячіша тема, звісно, це підвищення податків. Закон проголосовано, 247 депутатів це зробили. Слуги, колишня ОПЗЖ, «За майбутнє» і «Довіра» вкупі зібралися. І, як пишуть медіа, такого підвищення податків Україна не пам'ятає. Давно такого не було.
І Гетьманцев розказує, що це тільки початок, і найближчим часом треба буде ще переглядати і ще більш підвищувати податки. Гральний бізнес не оподатковують майже взагалі, не збільшують оподаткування. Ми з колегами пропонували плаваючу межу від 40 до 49% підняти податок. Там на дохід підприємців, які займаються гральним бізнесом, і на виграші безпосередньо. І там надходження передбачалися від 1,5 до 20 мільярдів гривень. І цього року, і вже наступного року ще вони мають зростати. Гетьманцев категорично відмовляється оподатковувати гральний бізнес. Там шалені кошти рухаються. Там щохвилини 250 тисяч гривень поступає в сферу грального бізнесу. А ми піднімаємо ренту на корисні копалини. Станом на сьогодні підняли на отакусінький мінімум. Ну, хто рентою займається? Ну, всі свої. Ну, там, хто при владі, хто переділили. Чому прості люди мають платити, а тут нічого не збільшується? І ось так, ювелірка. У нас, виявляється, ювеліркою кілька народних депутатів «Слуг народу» займається. Відповідно, ювелірку абсолютно виключили з підняття оподаткування.
Джон Сміт. Всі ті гроші, на які збагатився Порошенко в мільярд разів, зараз знаходять у бидло слуг. Всі ті пачки бабла Порошенко напхав слугам в багажники, дивани, розкидав на їхніх кроватях, напхав їм за щоки і навіть в задниці так, що вони вже вивалюються.
І ще оця заява Гетьманцева, що податок на розкіш, він малоефективний. Чомусь у всіх інших державах він ефективний, а тут неефективний. І в результаті ми маємо так, що обдирають всіх тих, хто і так платить податки, а ті, хто не платили або в сірій сфері, вони й не будуть платити більше.
Спецпроект сюрреалізму.
Якщо обирати між якісним озброєнням та якісними дорогами, по яких зручно вивозити поранених, яких, до речі, могло б і не бути завдяки якісному озброєнню, то чинна влада обирає пиздити гроші далі.
У нас закладених додаткових 47 мільярдів на дороги. А там Гетьманцев з трибуни Верховної Ради криком кричить, що дороги військові вимагають ремонтувати, бо треба довозити техніку, треба евакуйовувати поранених. Але фішка в тому, що військова стаття бюджету має закладені кошти на дороги, а 47 мільярдів додаткових – це є плюс. Ми ж розуміємо, що ремонти доріг зараз, будівництво доріг зараз – це тупо відмивання коштів.
Редактор «Української правди» Севгіль Мусаєва. Офіс президента обдзвонює рекламодавців і просить не розміщувати рекламу в «Українській правді». Кримський Укр. От були часи, можна було доїбуватись до президента, і тобі за це нічого не було. Зробили себе разом, тепер хоч поржом. Як вам футболки «Я тобі недорогенька»? Олексій Голобуцький. Треба вчитися у позитивних блогерів, стояти на колінах і шепотіти: «Господи, і за що нам таке щастя привалило?» Віталій Гайдукевич. Українська правда жаліється, що Офіс президента на них тисне. Прям намагається знищити. Яка сумна новина. Прямо ж підвисаєш, яка реакція тут доречніше. Причому, коли цих достойників спитаєш, а ви не відчуваєте, що самі винні і зараз вас просто наздогнав бумеранг? Вони не розуміють, а в чому ж їх провина. І це стосується не лише «Української правди», а багатьох інформаційників. Вони не вважають, що несуть відповідальність за спотворений образ реальності як в 2014-2019 роках, так і після. Вони не помічають, наскільки оптічними і услужливими стали в епоху велосипедиста на троні так звані акули пера. А колись при пороху їх рвало на шмаття від слова «недорогенька». Їм забракне чесності визнати, що в нинішньому трешові на Банковій, у відсутності свободи слова і присутності авторитаризму в країні є і їх медійників пряма провина. Усі вони в прискоки в 19-му році валили систему. Ну як, дорозвалювалися? Утискати свободу слова – зло. Але коли ти забронзовів в п'єдестальчику інфо-гранто-антикорупціонера та втратив відчуття реальності, це ще більше зло. Коли, прикриваючись стандартами, забуваєш, що в першу чергу медійник має бути громадянином, потрійне зло. А коли ти допускаєш сам стільки зла, чого ж нарікати, що тебе намагаються вгризти ті, кого ти так поблажливо пустив до чарівної булави.
Партія «Слуг народу» – це така вигрібна яма, яка зібрала лайно зі всієї країни в свої ряди. Як вони казали, тут можна хорошо прибарахлиться, внукам хватить. Твітерянин відбій до вічної тривоги. Коли я дивлюся навколо, я розумію, чому ми програли визвольні змагання та усі попередні спроби державності. Просто в нашому суспільстві начальниць МСЕКів та Дмитруків було та є в сотні разів більше, ніж Ратушних, Да Вінчі та Сенцових. Андрій Сковорода. МСЕКи, Дмитруки – це похідне. Важко виграти визвольні змагання, коли твій головком Тарчок, а країною керує підкацапський Єрмачок. Армія левів під керівництвом Віслюка не переможе армію віслюків під керівництвом Вовка. Твітерянка Лівсі. Гарна думка, але все ж таки вважаю, що порядних людей набагато більше, але через те, що вони порядні, тому їм важко долати систему. А всяка наволоч через голови завдяки корупції може приходити до влади і займати посади. А як це змінити, хер знає. Система вже настільки гнила, і це катастрофа.
Зеленський бачить своє, в нього своє бачення. Ще раз кажу, я хочу нагадати, що Зеленський вже бачив, що треба готуватися до шашликів, бачив мир в очах Путіна, казав, що Путін не хоче воювати з українцями. Всі можуть перевірити. А ще він казав, що в Україні нема корупції, а всі корупціонери поїхали. Я не знаю, може він мав на увагу своє оточення, частина з якого вже дриснула за кордон, наприклад, Дмитрук, Одарченка, Сініченко, інше, але ми бачимо зовсім іншу картину.
Віктор Слабкович. Кажуть деякі моралізатори, Порошенко винен, що голосують проти нього. Але в деталях не буду, нагадаю коротко, 100 років тому в усьому був винен Скоропадський, 300 років тому атакували Мазепу, 350 років Хмельницького, 400 скидали Сагайдачного, який тримав в облозі Москву. Про все, що було з Україною потім, є шанс почитати в шкільних підручниках історії, поки вони ще є. Можна звинувачувати в усіх гріхах, повісити всіх собак, але наслідки будуть одні для всіх. Історія знову нічому не вчить, бо більшість історію не вчать.
І у Зеленського дуже часто стратегія базується на неправильних припущеннях. І тому, знову ж, він обдурить хоче і суспільство, і сам бреше, але сам починає вірити в брехню. Як це завжди буває, там по ніцшеанському принципу, якщо ви вдивляєтесь в безодню, безодня вдивляється в вас. І ви, якщо несете ахінею, рано чи пізно ви починаєте в неї вірити.
Твіттерянин Лев Ребет. Я поставив питання до ChatGPT. Опиши, що би ти робив з країною, якби був президентом, який вдає себе патріота, але насправді є проросійським або твоє оточення є проросійським. Відповідь. Перше, я підтримав би дружніх політиків, приводив би до влади та важливих посад людей, які приховано мають проросійські симпатії або мають бізнес-інтереси, пов'язані з Росією, але вміють вдало ховати свої справжні погляди. Друге. Риторика на публіку. Я постійно виступав би з гучними патріотичними заявами, говорячи про захист національних інтересів, незалежність, історію та культуру. У цьому випадку важливо створити ілюзію, що дбаю про країну і її майбутнє. Третє. Підрив національної безпеки. На перший погляд підтримував би армію та оборону, але саботував би реформи та модернізацію військових сил, не даючи належного фінансування або приймаючи закони, що послаблюють обороноздатність. Четверте. Контроль медіа. Підтримував би лояльні до мене або проросійські ЗМІ, щоб через них поступово транслювати пропаганду, змішуючи її з патріотичними меседжами. Критикував би незалежні ЗМІ, звинувачуючи їх у фейках або непатріотизмі. П'яте. Інфільтрація економіки. Поступово дозволив би російському капіталу проникати в стратегічні сектори економіки, енергетику, банки, будівництво. На публіку це виглядало б як іноземні інвестиції, проте це було б скамуфльоване просування російських інтересів. Шосте. Ослаблення міжнародної підтримки. Робив би вигляд, що активно співпрацюю з західними партнерами, але насправді гальмував би важливі дипломатичні та військові ініціативи, які могли б захистити країну. У міжнародних виступах наголошував би на тому, що необхідно шукати компроміси з усіма сторонами або потрібен мир за будь-яку ціну. Сьоме. Дискредитація активістів і волонтерів. Створював би кампанії проти активних громадських діячів і волонтерів, звинувачуючи їх у підривній діяльності або співпраці з іноземними розвідками. Мета – ослабити позиції реальних патріотів. Восьме. Маніпуляції історією. Підтримував би проекти, що пропагують російське бачення історії або спільну історію братніх народів, поступово нівелюючи незалежну історію країни. Дев'ята. Псевдореформи. Ініціював би реформи, які виглядали б як такі, що покращують ситуацію в країні, але насправді вони б ослаблювали інститути влади, робили їх більш залежними від зовнішніх впливів, наприклад, корумпованих судів або виконавчих органів. Десяте. Приховані поступки Росії. Вів би секретні переговори з російськими представниками або проросійськими силами, пропонуючи певні поступки в обмін на політичну або фінансову підтримку, але маскував би це як частину мирного процесу або компромісного рішення.